Пролунав стартовий свисток арбітра і, і Лисенко Енергія. Без забитих м'ячів залишається. Завершується Павленко проти того Ципун фолить. П'ятий фол, вісімнадцять секунд до сирени. І перед собою жовту картку побачить Кирило Ципун. Легчана біля м'яча. Ну і ось добились таки свого енергетики. За шістнадцять секунд до перерви, відкривши рахунок у сьогоднішньому другому півфінальному матчі. І хто це зробив? Звісна річ, Максим Павленко. Градус гри та зашкалює, не вийшло це зробити. Свилих, Валенко, Сержао, Шотурма і Кіндратів в футболці голкіпера. Ураганівців намагається підігратися. І Сержао робить це за одну хвилину двадцять дві секунди до завершення основного часу. То ще Парнюк. Королишин. Продовжується гра. Валенко. Валенко пробиває над поперечиною. Це був супер шанс в метрових у першими битимуть енергетики. Вітають голкіпера Денарії. І пробиває під поперечину. Сержао точний. Енергії. Забиває Овсянніков. Проти Владислава Лисенка. Під поперечину Валентин Цвілих. В дев'ятку Павленко. Так само точний Павлюк від Михчанова. Ну і не вдалося йому перервати. Петро Шотурма так само точно. Забиває Тригубець. Забиває Аветисян. Команди переможця не виявили. Не забиває Макаєв. Сергій Крикун так само точний. Другий півфінальний матч. Струк забиває. Вгадав напрямок удару Колток, але не вдалося досягнути. Ну що, хто у нас іде? Кардаш іде під пенальті. Євген Валенко. І тягне м'яча Володимир Кардаш. Ця зміна призвела до того, що потягнув м'яча Володимир Кардаш від Євгена Валенка. І таким чином енергетики виходять до фіналу у фантастичній серії «Енергію».